Двояке відношення до них. З одного боку, дійсно шкода. То я вже давно то думала, дійсно шкода дітей. Але з другого боку, їхній менталітет мене дуже не задоволює. Бо вони приїжджають, ви бачите, що роблять у Львові. Наскільки багато появилося крадіжок, вбивства. І що з цим робити, я не знаю. Вони ж працювати не хочуть.
Як ви ставитесь до вимушених переселенців? Може, зустрічали?
Я ніколи не зустрічав їх і навіть не можу сказати. Але я хочу сказати, десь рік назад я бачив, я з жінкою розмовляв, яка була, мабуть, то було більше року назад, ще не було війни з України з Росією. Вона назвалася з Донецька і дуже агресивна була. Мені це дуже не сподобалося.
Якщо б, наприклад, ми помінялися б місцями схід та захід, і в нас була б така ситуація, я думаю, що вони також би в першу чергу нас приймали б, знаходили б нам місце для праці.
Вони ж такі самі люди, то не є там ніякі там е, агресори чи що, вони ж не винні. Їхньої вини там нема, так що у нас чисто такі більш е, націоналістичні, чи що якісь більш. У них трошки інакше. Ну, в них інтернаціоналістичні, бо то ж колись було таке, хто має зна- українську мову, українською мовою говорить, то є націоналіст, а хто російською, то інтернаціоналіст.
У мене е, двоюрідний брат з Луганської області, він тепер у Львові вимушений переселенець. З однієї сторони, е, мами, яких сини захищають землю на сході, все ж таки вважають, щоб чому вони втекли і не захищають свою землю. Але з другої сторони, ну ж не можна такого хлопця, який ну, не має теж ніякого досвіду, відправляти.
Не, на, е, не порушили закон і просто жили своїм життям. Я бажаю їм всього найкращого.